Друзі, всім привіт! Зважаючи на те, що трапився форс-мажор і в мене зламався мікрофончик, не хочу чекати, поки доберуся додому. Хочу записати вам заряджене відео саме з цього міста. Сьогодні ми побалакаємо про енергію жінки. Я точно впевнена, що в той момент, коли жінка візьме на себе повну відповідальність за ці знання, її життя в усіх її сферах зміниться остаточно. Я тому приклад. Ви вже знаєте мою історію. Багато років тому я була з простої сім'ї, майже не мала нічого, і коли я почала вивчати ці знання і приміняти, ми побудували повністю життя своєї мрії. До дві тисячі восьмого року я не була ні разу на морі, а зараз ми мандруємо чотири рази на рік. На сьогоднішній день ми маємо автівки, такі, які мріяли, будинок, який мріяли, і, в принципі, продовжуємо рости і розвиватись. Тому мої знання абсолютно практичний кейс. І якщо я змогла, то кожна з вас точно зможе. Отже, сьогодні ми поговоримо про енергію. Всі скрізь, з усіх інстаграмів, ютубів балакають сьогодні про енергію. Я хочу вам показати з наукової точки зору на простих малюнках, в чому ж секрет цієї теми. Дивіться, це людина. Кожна з вас бачить зараз, наприклад, мене, да? І нам здається, нібито здається, що я оце і є все те, що я бачу. Насправді, на сьогодні вже вчені довели, що те, що ми бачимо фізичним оком, наприклад, моє тіло, так, це є тільки три відсотки, деякі вчені кажуть сім відсотків, а деякі на сьогодні вже сперечаються з тим, що нуль цілих нуль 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 скількись там десятих, або сотих, або тисячних того, що насправді є людина. Уявіть собі на такій картинці. Ось те, що ми бачимо, беремо середню три відсотки. І дев'яносто сім відсотків, не половина, не десять відсотків, які ми не добачаємо або інколи їх не рахуємо, а дев'яносто сім відсотків. Це, ну, по суті, майже все. Що туди входить? Це справжня анатомія людини, така, яка вона є. Наприклад, ви чули всі про енергетичні центри людини, меридіани, канали, ауру, наше з вами інтегральне поле, наші безліч різних тонких тілів і багато-багато ще чого. Це детально вивчає квантова фізика, тому вона на сьогодні є настільки популярною. Багато ще цих вчених блокують, багато ще цих знань від нас скривають, тому що системі невигідні здорові, щасливі, багаті, успішні, реалізовані люди. Тому що людина, яка навчиться керувати цими дев'яносто сім відсотків, ну, вона стає дуже могутньою. Нею не можна вже керувати, вона не може бути хворим рабом системи. Вона стає всемогутнім творцем своєї реальності, саме той, про яку вона мріє. Так от дивіться, дев'яносто сім відсотків енергія.
Розкладемо ще з точки зору фізики, знаєте, що коли ми там, я квантову фізику не дуже знаю, як це пояснити, але ви інтуїтивно маєте відчути, так, що ми там молекули, потім там атоми, потім протони, там хто там кварки і всі-всі-всі частинки, і по суті ми енергія. Давайте ще з одного боку подивимось. Дивіться, будь-які речі, подивіться зараз по сторонам. Мікрофончик, телефон, телевізор, автівка, все, будь-що, що ми з вами бачимо, воно спочатку з'явилося саме у когось в голові. Хтось це усвідомив, хтось це придумав, а потім візуалізував і творив. Пам'ятаєте вчених, які конструктували, проєктували параплани, літаки, як з них всі сміялися, казали, що ти там, дурачок, малюєш в гаражі, які птахи літають. А він все продовжував, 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 думав, концентрувався, направляв туди свою енергію, направляв увагу, і потім ми мали з вами літак. Так працює в нашому світі абсолютно все. Тож уявіть собі жінку, яка не знає про ці дев'яносто сім відсотків, не вміє користуватися своєю енергією. По-перше, вона буде знеструмлена повністю, тому що вона за цим не слідкує, вона цього не робить, вона не наповнюється. Потім, якщо вона має енергетичні витіки, а ми всі маємо енергетичні витіки, і вона них не залатує ці дірочки, також не буде енергії. Якщо вона не буде вміти свідомо направляти свою енергію на чоловіка, на дітей, на якісь свої мрії, то вона буде плис-, плисти за течією, і в неї будуть сварки, ситуації, скандали. Я сьогодні покажу вам секретик, який може повністю покращити ваші відносини з чоловіком, трішки згодом. Саме тому я обожнюю тему енергетики і вивчаю її вже більше п'ятнадцяти років. Ми детально розбираємо все це на моєму практикумі, вчимося керувати, отримуємо вже перші результати, і дівчата змінюють своє життя на краще. Але вже в цьому відео я хочу підсказати вам, підказати вам секретики, які вже сьогодні почнуть працювати саме на вас. Тож, що основне ми мусимо знати і чим керувати в темі енергія? Перше і основне – це чи має жінка енергетичні витіки. Уявіть собі, що ми така собі кулька, маленька кулька або більша кулька. Людина з маленьким енергетичним потенціалом або з великим. І сьогодні дуже модна тема наповнення жінки. Напиши списки, зроби те чи інше, що тебе наповнює. Але якщо жінка має енергетичні витіки, то байдуже, скільки ми в себе енергії позитивної, класної вливаємо, там поїхали на відпустку, відпочили, на масаж. Якщо воно витікає, як то кажуть, як з гуся вода. Тому слідкувати за своїми енергетичними витіками ми мусимо обов'язково. Дуже коротко, які основні моменти? Будь-яка незавершена справа, будь-яка нереалізована ідея, будь-яка людина, яка негативно впливає, там щось радить негативне, да, там плітки, і енергетичні пожирачі. Це чотири основні моменти, більш детально є в моєму інстаграмі, на моєму курсі, але вже їх, якщо ви подкоригуєте, якщо ви їх пропрацюєте, це кардинально змінить ваше життя.
Залатали дірочки, і наступний етап наш з вами сосуд. Це ми уявляли себе як кульку. Я, ну, даю вам такі образи, щоб вам легше було усвідомити. А тепер давайте представимо, що кожна жіночка – це сосуд. І от є, наприклад, маленькі такі, як я кажу, жіночки-рюмочки, куди входить мало грошей, мало енергії, мало любові, мало якогось успіху. А є такі жіночки-бочечки, знаєте, такі енергетично мощні дівчата, куди входить більше грошей, більше, більше благ, більше всього. Так от, дуже велика помилка, коли дівчата, які мають енергетичний об'єм маленький, думають, що ну тим пощастило, ну я вже нічого не можу зробити. Так от, закон енергії каже те, що будь-яка рюмочка може стати бочечкою. Будь-яка людина може розширити свій енергетичний потенціал. Я тому дуже кльовий приклад. Я була малесенькою рюмочкою, яка стала бочечкою. Кожна з вас точно зможе. Тож треба постійно працювати над тим, щоб розширити свій енергетичний потенціал, змінитися. Те, що зараз кажуть, що якщо ти змінишся внутрі, всередині себе, то зміниться все і зовні. Як ми розширяємо свій енергетичний потенціал? По-перше, треба змінити коло оточення. Треба більше бочечок, успішних, здорових, багатих людей в своєму оточенні. Це обов'язково, бо працює сфера, закон середовища. Те середовище, в яке ми себе поміщаємо, те середовище починає на нас діяти і починає, ми починаємо змінюватись. Другий дуже важливий момент – це мандрівки. Мандрівки завжди розширюють енергетичний потенціал. Якщо ви думаєте, що багаті люди мандрують, тому що в них є гроші, то все зовсім навпаки. Вони, в них є гроші саме тому, що вони мандрують. Чому? Трішки поясню. Детально розберемо на практикумі, але трішки зараз поясню. Третій момент, як ми розширюємо свій енергетичний потенціал, це кожного разу, коли ми пробуємо щось нове в своє життя. Кожного разу. Піти вчити нову мову, покататися на роликах, на коньках, вивчити там щось нове, чому ми там почати вишивати, будь-що, неважливо, коли формуються нові нейронні зв'язки, ми стаємо ширші. І от уявляєте собі, скільки всього нового, кольори, мови, ситуації, навіть проблеми, труднощі, літаки людина отримує, коли мандрує. І для цього не потрібно багато грошей, ви можете їхати просто за місто, в якусь звичайну там будівлю, але це повинно бути вперше. Не їздити в одну і ту ж, в один і той же готельчик на одні й ті ж вихідні, а кожного разу змінювати місця, змінювати країни, змінювати ситуації, навіть в палатки поїхати там, знаєте. Ми коли розширювали свій потенціал з подружкою, ми просто творили все, що можна. Якийсь фестиваль – так, байдарки – так, поїхати кудись там на вихідні – так, піти там на якесь жіноче коло – так, піти там бісером плести, я не знаю, так, піти там ведичну жінку вивчати – так. Тобто всьому, що тільки можна, казали так, і розширювались, розширювались, розширювались. Ну і наступний момент, який вам може допомогти, це коли ми свідомо Підвищуємо свій якби рівень і виходимо з зони комфорту. Наприклад, ресторан, який ви не можете собі сьогодні дозволити, або там одяг, який не можемо собі дозволити. Ми туди йдемо і це все куштуємо, приміряємо. Замовляємо одну чашечку кави і сидимо, насолоджуємося, дивимося на людей, слідкуємо за своїми відчуттями, як воно, що воно. Це обов'язково буде нас розширювати. Кожного разу, коли людина виходить з зони комфорту, це завжди розширює її енергетичний потенціал. І от дивіться, підсумовуємо, ми маємо залатану з вами кулечку, де немає дірочок, немає витіків, за цим слідкуємо. Ми маємо розширену вже більш таку бочечку, а не рюмочку. І тепер основна задача – це чим ми себе наповнюємо. Бо є такий закон Всесвіту, що ми притягуємо як магнітик тільки те, що є в нас всередині. І, на жаль, навіть якщо ми великого об'єму, якщо наша ємність заповнена таким, знаєте, сірим болотом, страхи, сумніви, негативні установки, якісь переконання, програми, там, родові, ще якісь, ще якісь, суспільство, накидано різні, різні, різні нам всякого непотребу, травми, рани, все, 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 все те, що зараз нам допомагають розрулювати наші поважні психологи, то людина буде притягувати ще більше цього. Розширити енергетичну ємність для того, щоб притягнути більше проблем, на що нам це надо? Нам це не надо. Тому кожна дівчина повинна дуже уважно слідкувати за тим, чим вона наповнює свою ємність. І тут нам дуже допоможуть частоти Шумана і простим яз-, простим язиком наші з вами вібрації. Все, що негативна музика, плітки, важка їжа, пересуди, новини, різний, різний, різний негатив, болячки, хвороби – це все низькочастотні вібрації, там погані картини, ем, важкі фільми, все, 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 що має низьку частоту, те наповнює нас низькими вібраціями. А все, що природа, е, класна музика, класне оточення, якісь божественні закони, духовний розвиток, формування всяких якостей характеру духовних, класних, це наповнює нас високочастотними вібраціями. По-простому почнемо, почнемо хоча б з позитиву та вдячності. Вдячність і позитив дуже швидко виводять людину на високі вібрації. І тоді, по закону подобія, ми будемо притягувати в наше життя набагато більше любові, успіху, грошей і поступово-поступово будувати життя своєї мрії. А зараз я хочу на простому прикладі відносин з чоловіками показати практично, як це може діяти. Уявіть собі, перша жінка, яка не знає про дев'яносто сім відсотків, не слідкує і не займається своїм енергетичним потенціалом. Енергії в неї немає, замість високої частоти травми, образи, втома, діти, все задовбало. Така жінка без енергії, втомлена, обурена, і от її чоловік пішов на роботу. Також без енергії, вона його не наповнює, прийшов на роботу, злий, в нього там якась нарада, вона провалилася, він взагалі злився, і от він приходить додому, весь тяжкий, на роботі погано, йому погано.
Він до, до, до жінки повинен, знаєте, як до джерела припасти, щоб відновити свої сили, але в них це не заведено, і тому просто виходить скандал. Він на неї, ти йоханий бабай, вона йому. Вони посварилися, произойшов енергетичний взрив, він як вампір висосав. І, і все, вони посварилися, день завершено, порозворачувались, лягли спати. А тепер уявіть собі просто серцем, дівчата, вірите, не вірите, просто інтуїтивно. Інтуїтивно. Уявіть собі зовсім іншу жінку. Жінка, яка бере на себе повну відповідальність за свої дев'яносто сім відсотків енергетичні. Вона послідкувала, залатала всі дирочки, послідкувала, чим вона наповнена – любов'ю, вдячністю, божественними якостями характеру, усім самим класним, самим високочастотним. І от у мене колись, у мене є подружка, вона колись мені показала такий приклад, що я просто була, ну, в захваті від неї. Вона дуже серйозна така фея, і вона працює професійно з енергетикою, і вона колись приїхала до мене в гості. І от ми спілкуємося, спілкуємося, діти спілкуються. Вона мені каже: стоп, зараз у мого чоловіка серйозна нарада, мені треба п'ять хвилин направити йому оцю енергію підтримки. І вона сідає, весь світ зачекає, у чоловіка нарада. І вона починає щиро молитися за нього і посилати від серця йому лучики підтримки і любові. Просто інтуїтивно уявіть, дівчата, які б у вас не були зараз стосунки з чоловіками, ви просто уявіть, що незважаючи ні на що, ви би так робили. І от уявіть собі тепер іншу картинку, якщо така жінка, як моя подружка, вона отак от слідкує за своїм потенціалом, вона наповнена, вона без дірочок, вона в неї багато енергії, і вона щиро протягом дня вона молиться за свого чоловіка, віддає йому від серця цю енергію, підтримує його, коли нарада. Це практично доведено. Справи на роботі в нього будуть дуже-дуже круто йти. За кожним успішним чоловіком стоїть саме така сильна, наповнена енергетична жінка. Ми часто чули фразу, що за ними стоять жінки, але які жінки, інколи не зовсім розуміємо. Сьогодні ви знаєте секрет дев'яноста семи відсотків. І от уявіть собі, ця жінка свідомо направляє свою енергію на своїх дітей, на свого чоловіка, на свою родину. Вона готує з любов'ю і вдячністю вечерю. І чоловік втомлений після роботи, він приходить додому. Ви розумієте, які це будуть відносини? Йому не потрібно її качати, не потрібно зводити на скандали, на що, бо він і так наповнюється енергетично. Він поїв, вона його погладила, і він зовсім не розуміє, чому зійшла втома, чому її масажик розслабив всі її м'язи, чому після їжі йому так стало добре, чому він так донестями її кохає. Дівчата, я кажу, в мене мурашки. І давайте кожна з нас задасть собі питання, як часто ми молимося за своїх чоловіків, наскільки ми відповідально ставимося до своїх дев'яноста сім, наскільки ми наповнюємо їх дійсно молитвами і любов'ю, а не претензіями та образами та якимись своїми дитячими травмами і недовольством. Наскільки ми їх не винимо за те, що ми безвідповідально поставились за свої дев'яносто сім, не відстояли свої кордони і не відновилися. Я втомилася, ти мені не допомагаєш. Де тут наша відповідальність за наші дев'яносто сім? І просто серцем, інтуїтивно, навіть якщо вам не дуже подобається те, що я зараз кажу, уявіть собі, якщо ви так прожили би хоча б місяць.
Це та тема, з якою я дуже хотіла сьогодні з вами поділитися, тож підписуйтесь на мій інстаграм-канал в опису, там багато цікавого і корисного для вас. І вже зовсім скоро запускається мій п'ятий потік практикуму «Гроші та реалізація», де ми будемо детально розбирати всі теми, практикуватися, вчитися в дуже такому крутому, підтримуючому, кайфовому оточенні. Тож я чекаю на вас, дівчата.